Вітаю! Мене звати Яна Волкова, ви на каналі Менеджмент та управління. Сьогодні ми продовжуємо курс наших лекцій. Наша сьогоднішня тема – лекція номер 10 курсу основи менеджменту, яка називається «Регулювання як загальна функція менеджменту». А поки що не забудьте підписатися на мій канал, поставити лайк, залишити вогник у коментарях. Крім того, ви можете підписуватись на мої сторінки в Instagram та Facebook, а також ви можете підтримати мій канал фінансово за допомогою донатів на мою банку. Отут є посилання. Ну що ж, почнемо. Виявлені на засадах контролювання проблеми і порушення процесу виробничо-господарської діяльності, а також негативні його результати вимагають здійснення регулювання. Регулювання – це такий вид управлінської діяльності, який спрямований на усунення відхилень, збоїв, недоліків тощо в керованій системі шляхом розроблення і впровадження керуючою системою відповідних заходів. Регулювання покликано усунути всі недоліки, відхилення та збої, виявлені у процесі контролювання. При цьому регулювальні засоби можуть застосовуватись на всіх попередніх етапах технології менеджменту, а саме планування, мотивування та організування. Особливість регулювання полягає в тому, що на відміну від функцій планування, організування та мотивування, які удосконалюються безпосередньо в керуючій системі організації, регулювання, як і контролювання, вдосконалюються в керуючій та керованій системах. Залежно від характеру перешкод чи недоліків, виявлених у процесі контролювання, в керованій системі регулювання може скеровуватись на конкретний блок, тобто планування, організування чи мотивування. Якщо проблеми виникли в блоці планування, розроблені заходи стосуватимуться вдосконалення економічного, соціального та технічного планування. Виникнення їх в організаційній структурі зумовлять необхідність реалізації заходів в блоці організування щодо структури управління організацією, комунікаційних систем тощо. Недоліки щодо матеріального стимулювання працівників керованої системи потрібно буде усувати в блоці мотивування, вдосконалюючи систему преміювання, дивідендної політики тощо. Успішна діяльність підприємства значною мірою залежить від ефективності регулювальних заходів, що покликані усунути недоліки в роботі та запобігти потенційним витратам. Виявлення в процесі контролювання недоліків, відхилень, збоїв є необхідною, але недостатньою умовою стабілізації діяльності підприємства. Адже без розроблення дієвих заходів щодо їх усунення та прийняття відповідних управлінських рішень ситуація в організації може не поліпшитись. Кожен із видів регулювання має свою ціль, форму прояву. Наприклад, це такі як наказ, усне розпорядження або інструкція, або якийсь норматив. І призначення. Також має зміст і сферу застосування. Загалом це залежить від місця і виду регулювання в процесі управління. Для того, аби управляти об'єктом, необхідно на нього впливати. А щоб впливати, треба регулювати, тобто виконувати дії. Залежність виконавця від керівника змушує його діяти так, як цього бажає керівник. А для цього керівник повинен мати інформацію, що має значення для виконавця. Отже, функція регулювання, а рідше особа, що здійснює регулювання, залежить від інформації, яку постачають функції планування, контролювання, організування і стимулювання. Дані контролювання фіксують результат, отриманий конкретними виконавцями при завершенні роботи, що відповідає їхнім обов'язкам, встановлює, наскільки отриманий результат відхиляється від установленого стандарту або його відповідність стандарту. Виявлені відхилення в результатах роботи виконавця можуть бути усунені шляхом впливу на нього відповідними видом регулювання. Діяльність виконавця регламентується відповідними правилами, такими як інструкції та положення, розробленнями яких займається функція організування. Зупинимось більш детально на видах регулювання. Якщо за ознаку поділу регулювальних дій узяти роль, яку вони відіграють у реальному процесі управління організацією, то можна виділити три види прояву таких дій. Перше – це стабілізуючі, друге – це розпорядницькі і третє – це дисциплінарні. Усі ці види варто розглядати в контексті управлінських рішень, точніше сукупно з процесом виконання прийняття рішень. Перетворення рішення на конкретний результат становить суть функції регулювання. При ефективному застосуванні цих дій забезпечується необхідна стійкість виживання і прогресуючий розвиток організації.
Отже, поговоримо більш детально про стабілізуюче регулювання. Цей вид регулювання значною мірою спрямований на забезпечення організаційної стійкості підприємства як суб'єкта ринкової економіки. Воно має регламентовану розпорядницьку силу. Стабілізуюче регулювання спрямоване на упорядкування відносин підприємства із суб'єктами зовнішнього середовища, а також внутрішніх відносин між різними його частинами. Регулюючими діями вважаються правила, що визначають порядок діяльності підприємства і його частини, а також система обмежень, що встановлюють межі і пропозиції, яких має дотримуватись підприємство в процесі цієї діяльності. Це статутні положення, посадові інструкції, розпорядок дня, положення, що визначають порядок взаємовідносин з постачальниками, спостерігачами, споживачами, представниками державних органів та інше. Регулювання здійснюється шляхом розроблення відповідних положень, таких як вказівок та інструкцій, і введення їх наказом у практику, використання працівниками організації. Ці положення вводяться на визначений період часу і обов'язкові для виконання. Отже, ціллю стабілізуючого регулювання є встановлення певних організаційно-соціальних правил, точних розпоряджень до дій, а також обмеження у діяльності і поведінці працівників підприємства. Ця ціль досягається шляхом розроблення, введення в практику і контролю за дотриманням відповідних регулювальних положень, таких як статутів, правил внутрішнього розпорядку, посадових інструкцій тощо, обов'язкових до виконання. Основними засобами здійснення стабілізуючого регулювання є виконання певних правил, процедур і ліній поведінки. Стабілізуючий вплив на поведінку людини у процесі виробництва і управління досягнення шляхом дотримання регламентованих документів. Їхній зміст залежить від об'єкта управління, діяльність якого регулюється, і видів діяльності суб'єктів управління. Наприклад, статут підприємства регламентує такі сторони діяльності підприємства, як вид підприємства, цілі, задачі, повноваження керівників та інше. Посадова інструкція визначає повноваження конкретної посадової особи. Чимало сторін діяльності підприємства таких як, наприклад, ціноутворення або розміри окладів, або дотримання норм безпеки, регламентується відповідними документами. Ці документи обов'язкові для дотримання всіми працівниками, і в цьому виявляється така властивість, як всеосяжність. Наприклад, правила внутрішнього трудового розпорядку регламентують поведінку всіх працівників на підприємстві. Стабілізуюче регулювання базується на принципах дотримання регламентів та директив. Вихідною інформацією для цього є результати попереднього контролювання і організування. Таким чином, стабілізуюче регулювання спрямоване на загальну організаційну регламентацію. Його зміст полягає у встановленні певних соціальних правил, докладних розпоряджень до дії, а також обмежень і поведінки діяльності людей на підприємстві. Стабілізуюче регулювання, виходячи з його спрямованості, поділяється на три таких види: безперервне регулювання, регулювання на основі норм і за допомогою інструктування. Безпосередньо регулювання стосується підприємств в цілому, організаційної структури управління і структури апарату управління. До регламентуючих правил належить статут підприємства, положення про лінійні і функціональні підрозділи або посадові інструкції. Регулювання на основі норм спрямоване на встановлення меж свободи поведінки людини, що здійснюють процеси виробництва і управління. Регулювання здійснюється як під час розроблення і проєктування процесів, так і при управлінні ними. Розглянемо далі регулювання за допомогою інструктування. Зазвичай воно ґрунтується на методичній допомозі, інформативному забезпеченні виконання майбутньої роботи. Інструктування – це таке докладне пояснення, застереження, вказівка дотримуватись чогось, виконувати щось. У даному разі інструктування треба розуміти як використання працівником відповідних інструктивних матеріалів, що регламентують виконання певної роботи. Ідемо далі. Розпорядницьке регулювання. Розпорядницькі дії являють собою сукупність способів і прийомів, спрямованих на регулювання поточної роботи. Це процес безперервного впливу на виконавські рішення, прийнятих керівником. Вони реалізуються працівником шляхом появи повноважень щодо підлеглих. Ціль розпорядницького регулювання полягає в впливі керівника на цілеспрямовану поведінку об'єкта управління, що здійснюється відповідно до заданої програми або умов діяльності підприємства.
Розпорядницьке регулювання призначене для підтримки необхідного стану упорядкованості діяльності підприємства. Це регулювання визначається двома чинниками, що діють за принципами динамічної рівноваги. Перше – це своєчасною нейтралізацією зовнішніх і внутрішніх збурюваних впливів або їхньою адаптацією до умов діяльності підприємства. Друге – це природний розвиток підприємства і перехід його з одного стану в інший разом зі зміною зовнішнього середовища, створенням нового потенціалу, коригування систем цілей, постановкою нових задач. Важливою вимогою до розпорядницького регулювання є своєчасність подання і виконання команди, таких як наказів або вказівок. Ця вимога випливає з оперативно-диспетчерського характеру регулювальних дій. Цей вид регулювання переважно має місце при усуненні відхилень від стандартів, викликаних впливом різних чинників зовнішнього і внутрішнього походження. Розглянемо далі дисциплінарне регулювання. Це такий вид, особливий вид регулювання, який пов'язаний з процесом делегування повноважень. Сутність дисциплінарного регулювання як сукупність способів дій розкривається через процес установлення відповідності. Як відомо, при делегуванні повноважень відповідальність лише перерозподіляється між керівником і особою, якій делегуються ці повноваження. Іншими словами, керівник має право делегувати обов'язки, права і у цих межах покласти відповідальність на підлеглого. Але при цьому відповідальність у повному обсязі керівник лишає лише за собою. Звідси випливає ціль дисциплінарного регулювання – розвиток здібностей і творчих сил у підлеглих, що спрямовані на використання делегованих прав самостійно приймати управлінські рішення. При дисциплінарному регулюванні менеджер має виходити з того, що члени його колективу зобов'язані дотримуватись трудової і виробничої дисципліни, трудового законодавства, чинних на підприємстві положень, вимог з організації праці і виробництва, технології експлуатації машин і устаткування, правил коригування інструментом, техніки безпеки і інших спеціальних інструкцій. Зупинимось більш детально на етапах процесу регулювання. Перший етап, про який ми будемо говорити, називається регламенти, норми і інструкції. Цей етап демонструє, наскільки організованим є стабілізуюче регулювання, а також його зв'язок з функцією планування, розроблення стандартів для контролювання і регулювання, організування, тобто регламентація розподілу і делегування повноважень, організування виконання рішень і контролювання, тобто оцінка ступеня відхилення результату від установленого стандарту.
Стабілізуючі регламенти, це такі як стандарти, норми і інструкції, є не лише способом регулювання, а й своєрідною вставкою для здійснення процесу контролювання. Саме під час контролювання відбувається порівняння результатів діяльності зі стандартами і виявлення величини відхилень фактичного результату від бажаного. Другим етапом регулювання називають зіставлення величини відхилення із припустимими нормами. Другий етап процесу регулювання полягає у визначенні необхідності застосування регулювального впливу до об'єкта управління. На цьому етапі менеджер має визначити, наскільки проблемна ситуація або величина відхилення від бажаного результату загрожує життєдіяльності підприємства. Якщо відхилення припустимі або порівняно безпечні, менеджер може не вдаватися до регулювальних дій. Якщо дані контролю вказують на порушення меж припустимих відхилень або ситуація стає загрозливою, менеджер мусить вибрати адекватні регулювальні впливи. Регулювання має впроваджуватись за принципом винятку. Тобто система регулювання повинна спрацьовувати тільки за наявності значних відхилень від регламентів, норм і стандартів. Перейдемо до третього етапу регулювання. Він називається виявлення адекватної регулювальної дії. Основна мета цього етапу регулювання полягає в тому, щоб досягти такого становища, при якому процес управління підприємством справді змушував би дисциплінувати, мотивувати, регламентувати людей, працювати відповідно до плану. Регулювання, що не може усунути серйозних відхилень, перш ніж вони переростуть у серйозні проблеми, безглузде. Регулювальна дія має усувати не саме відхилення, а його причину, оскільки значна частина робіт, виконуваних на підприємстві, потребує зусиль групи людей. Менеджер мусить знайти ефективну методику впливу на них. Четвертий етап називається усунення відхилень. До цього етапу входить насамперед доведення задач до виконавців за допомогою обраних методів. Особливістю його є зміст робіт, виконуваних різними посадовими особами. По-перше, керівник має самостійно приймати рішення про проведення до підлеглих задач, спрямованих на усунення проблем. По-друге, виконавці, спрямувавши регулювальний вплив, повинні усунути причини відхилення і довести процес до бажаного стану. При цьому виконавці, виходячи з одночасності рішень, не мають права вибору своїх дій. Чітке доведення регулювальних дій до виконавців має велике значення для своєчасного і якісного їх виконання. При цьому воно мусить бути однозначним і не допускати різних тлумачень його змісту. Варто враховувати, що виконавці розуміють ці дії суб'єктивно.
Для продуктивної роботи виконавців велике значення має інструктаж, який пояснює суть регулювальної дії, шляхи і засоби її виконання. Для досягнення необхідних результатів при здійсненні регулювальних дій виконавці повинні мати двостороннє спілкування з керівником, тобто вони мають мати зворотній зв'язок. Таке спілкування сприяє точному розумінню виконавцями справжньої цілі регулювання дії, виконання вказівок, а також виявленню можливих недоліків у регулюванні, непомічених керівником. Для результативного усунення відхилень дуже важливо мотивувати працівників на повну самовіддачу в інтересах досягнення цілей підприємства. Керівництво має справедливо винагороджувати виконавців за досягнені результати, що визначаються встановленими стандартами, і своєчасне результативне усунення причин відхилень. П'ятий етап називається перегляд стандартів. Нічого вічного не існує. Стандарти, що задовільняють процес управління, з часом можуть виявитися непридатними. Стандарти розробляються на стадії планування, проєктування організаційної структури управління і створення структури апарату управління, що існують дуже довго. Однак діяльність підприємства динамічна і залежить від нестабільності багатьох чинників. Це призводить до старіння стандартів і регламентів. Отже, вони мають переглядатися. У процесі регулювання менеджер може виявити, що встановлені стандарти знижені або завищені, тобто нереалістичні. Тому їх треба переглядати час від часу. Виникають і такі ситуації, в яких вимоги стандартів виконати дуже важко. Це робить марним прагнення виконавців і менеджерів досягати намічених цілей і зводить на нівець мотивуючі впливи. В такому разі керівництво має прийняти рішення про перегляд стандартів, регламентів, норм та інструкцій. Специфіка розглянутого процесу регулювання полягає в тому, що з його допомогою здійснюється реальне управління підприємством у цілому, враховуючи об'єкт і суб'єкт. На сьогодні у мене все. Я була дуже рада бачити вас на своїх лекціях. А поки що не забудьте підписатися на мій канал, поставити лайк, залишити вогник у коментарях. Крім того, ви можете підписатися на мої соціальні мережі, вони в описі під цим відео. Не забувайте, час дослідити деталі та відкрити світ.